Не тішило. Мені хотілося нормальних, здорових стосунків.
Наступного дня на роботі Любу з нетерпінням чекала Інна.
Привіт, Любашо. Привіт, Іночко. Ну що, розповідай, як пройшла твоя зустріч із Петею. Як ти й просила, я провела йому невелику екскурсію по місту. А від театру він не в захваті. А ти йому дуже сподобалась. Він просто усі вуха про тебе прогудів. Думаю, варто звернути на нього увагу. Іночко, розумієш, я усе ніяк не можу викинути Толика з голови.
Понимаешь?
Здався тобі цей Толик, від нього самі неприємності, а ти усе Толик і Толик. Мені не хотілося знову лишатись самій. Та я тоді зовсім заплуталась у своїх почуттях. Була б жива мама, вона мені щось підказала б, утішила.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно.